24 березня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Перед тим, як заслухати доповіді, очільник громади повідомив присутніх про стан справ на території Подільщини. В даний час на кордоні все спокійно. Силові структури здійснюють заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. В даний час проводяться планові роботи в центрі міста на мережах водопостачання. А в майбутньому це дозволить не вимикати абонентів у випадку аварійних ситуацій і перенаправляти воду з інших мікрорайонів. Також велика увага була приділена обслуговуванню абонентів із села Липецьке. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Підприємство працює в штатному режимі. На минулому тижні було ліквідовано декілька аварійних ситуацій. В даний час проводиться робота з підготовки до завершення опалювального сезону. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в посиленому режимі. Окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, проводились і роботи з ремонту деяких зон відпочинку, зокрема у мікрорайоні Північний. А також здійснювались роботи з очищення ливневих каналізацій та прибирання в паркових зонах. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що всі світлофори системи вуличного освітлення та трансформаторні підстанції працюють без збоїв. Також виконуються заявки від населення. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм та порушення правил торгівлі. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних робіт. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив, що дитячі садочки Подільська працюють в штатному режимі, а загальноосвітні заклади знаходяться на весняних канікулах. Також була надана інформація щодо відкриття у Подільську освітнього хабу та про проведення районного етапу «Пліч-опліч». Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Ільященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності, про роботу з виявлення ухилянтів, а також про роботу з порушниками закону. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.